Для вас працює команда телеканалу «Рада». Мене звати Олена Морозова. Слава Україні! Жінка загинула на Дніпропетровщині. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Сергія Лисака, окупанти обстріляли дронами та артилерією Покровську та Межівську громади. Пошкоджено будинки, автівки та лінію електропередач. Чоловік загинув на Харківщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У Дергачівській громаді окупанти скинули вибухівку з дрона на цивільне авто, що рухалося трасою на Прудянку. Також поранено жінку та 14-річну дівчину. Постраждалих шпиталізували. До 49 зросла кількість постраждалих унаслідок обстрілу росіянами Запоріжжя 28 вересня. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Нагадаю, окупанти напередодні обстріляли Дніпровський та Шевченківський райони міста. Завдали щонайменше 8 ударів, пошкоджені 41 багатоквартирний та 22 приватних будинки, а також об'єкти інфраструктури.
Перший прильот був туди далі, а потім ми зайшли з дітьми, у мене троє діток, зайшли в коридор. І оце ж прилетіло, повилітали все, вікна. Старшу дитину ранило, руку допомогла швидка допомога. Перев'язали йому там, обробили все, витягли стекло.
Найдорослішій літній жінці, їй 86 років, також постраждало 4 дитини, з них наймолодшій 9 років. Наразі більшість з них перебуває в лікарні. Одна дитина, точніше її батьки, відмовились від шпиталізації. А всього в лікарнях наразі постраждалих в нас 32 людини від масованих обстрілів території Запоріжжя. І всім цим 32 людям наші лікарі борються за їхнє життя та надають відповідну медичну допомогу.
Четверо загиблих та 13 поранених – такі наслідки масованого обстрілу Києва в ніч на 28 вересня. Повітряні цілі збивали у 6 районах столиці. Руйнування та пошкодження зафіксовані у 32 локаціях. На місцях, де були зафіксовані влучання, побувала наша Руслана Сушко.
І буквально, ну там, я не знаю, ракета як пролетіла десь 30 секунд, і тільки хлопок, і нас всіх перегортає просто. Дружину засипало склом, а на мене шифоньєр впав. Ну і вона кричить, де діти, діти, все. Я почав, ну ми всі почали кричати, і старший вже відкликнувся, сказав, я живий.
Марк розповідає про пережиту ніч. Близько 6-ї ранку в його помешкання в одному з пристоличних житлових кварталів поцілила російська ракета.
У нас нічого не це вже друга хата для нас. Да. Першу ми втратили, у нас москалі забрали в Мелітополі ФСБ. Націоналізували, як то вони кажуть, то У нас є друзі, у нас є дуже велика ком'юніті, так як я пастор, у нас дуже багато людей, які одразу кажуть, поїхали до мене.
Вщент зруйноване і помешкання друзів Марка. Подружжя Влад та Олександра якраз закінчували ремонт у новому будинку. Вікна в кімнатах їхніх дітей виходили прямо до епіцентру влучання.
Приїхали.
Ми просто так мріяли заїхати, робили ремонт, реально. Ну, Владік, він душу вкладав просто в цю, реально серце, все, да, вкладав все.
Я хотів запалити камін, ще вчора думав.
І просто, і ти прокидаєшся вранок, і то ми, ну, рано сьогодні прокинулися, вже обстріли. І тут ми узнаємо все, вже нема куди переїжджати.
Владислав каже, після таких руйнувань усі мешканці житлового кварталу дивом залишились живими.
Коли тільки прилетіло, я якраз під'їхав за декілька хвилин і, проходячи, зайшовши з того боку, ви можете самі бачити, це просто чудо, коли епіцентр був тут, прильоту, і знесло цю частину, і знесло ту частину, хоча могло знести оцю. І там з того боку була сім'я, і дітки прямо біля вікна були. І я спитав, чи вони в порядку, що може допомогти. Вони кажуть, ми в порядку, вони чудом спустились вниз. Хоча могли б все отут знищене було. І це реально чудо, що сьогодні, в цю ніч, в цьому місці ніхто не загинув.
А ось уникнути жертв внаслідок удару по інституту кардіології в Солом'янському районі Києва не вдалося. Будівля зазнала ушкоджень на рівні 3-5 поверхів. Загинуло двоє людей. Ще одна жінка померла в укритті, не витримавши стресу. В тому ж районі столиці поруйнована і житлова п'ятиповерхівка. Пані Марія прокинулася о 4:30 ранку після дзвінка знайомих. Від них і дізналася жахливу звістку.
Вона каже, ти знаєш, говорить, горить квартира твого сина. От, як що, я говорю, мене ж син працює там же ж, говорю, як завжди. У нас з краюшку почало горіти, потім загорівся третій і четвертий поверх, це взагалі було страх і ужас такий, розумієте? От, я говорю, скільки можна оце вже людей тероризувати і так і от творити, я не знаю, як це вже непростимо ні для кого.
Жінка каже, від квартири сина залишились одні чорні стіни.
Це ось ці квартири, ось, бачите, на другому поверсі, чорна, то балкон, згорів балкон. От, вигрібають, я коли зайшла, я глянула, що там дуже багато скла, от, викидають вони все, зараз працює і син, і невістка.
Від звуку скла прокинулася і ще одна мешканка цього будинку. Жінка якраз спала у ліжку навпроти вікна, бо не почула сигнал тривоги.
Я прокинулася від вибуху. З одного боку було темно, з іншого якесь зарево, чутно, що десь пожежа, але де саме не зрозуміло, я схопила тривожний чемоданчик, ну, рюкзак, переконалася, що коти в безпеці під ванною, і вибігла на вулицю, побачила, що вже горить.
Обійшлося без поранень, та ворожий дрон пошкодив її квартиру.
Виходить, у нас тут Розбилася. Все було в склі абсолютно. А тут друзі теж допомогли, ну, плівку волонтери привезли. Тут плитка, стіна побилася. Під ванною <laughs> двоє котів нещасних сидить. Вони з самого часу прильоту не виходять, не їдять нічого.
Саме тут, у цьому будинку, загинула 12-річна Олександра, учениця 7 класу однієї з шкіл Солом'янського району. Вже зранку на дитячий майданчик мешканці почали нести квіти.
Я думаю, що я ще не оговталася, бо в мене таке зацепеніння, і я ще навіть нормально не відчуваю стресу, але думаю, що накриє. Дуже сумно, що та дівчинка загинула.
Нагадаю, у ніч на 28 вересня росіяни завдали масованого удару по Україні. Випустили понад 500 ударних безпілотників та близько 40 ракет різних типів. Основним напрямком удару став Київ. Руслана Сушко, Валерій Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Президент України закликав міжнародних партнерів запровадити економічні обмеження проти тіньового флоту Росії. Про це Володимир Зеленський заявив у своєму відеозверненні. Він підкреслив, країна-агресорка традиційно б'є по енергетичних об'єктах і намагається цьогоріч ударити по Україні блекаутом.
Вони відкинули всі реальні пропозиції миру і заслуговують на дійсно жорсткий тиск. На тижні очікуємо рішень Європи щодо такого тиску. Щонайменше новий пакет санкцій має бути, 19-й пакет. Особливо важливо, щоб санкції болісно ударили по російській торгівлі енергоресурсами, по всій інфраструктурі танкерного флоту Росії.
У Молдові відбулися парламентські вибори, триває підрахунок голосів, і ЦВК обробило вже майже 100%. За цими даними лідирує правляча партія «Дія та солідарність», яка підтримує чинну президентку Майю Санду та проєвропейський курс країни. У неї 50% голосів. Оскільки у Молдові діє достатньо високий прохідний бар'єр – 5% для партій, 7% для блоків, а голоси за політичні сили, які не проходять у парламент, розподіляються між партіями-переможцями, то з великою вірогідністю партія Майї Санду отримає монобільшість – мінімум 52 мандати зі 101 місця у парламенті. І ця кількість ще може зрости. На другому місці проросійський патріотичний блок на чолі з екс-президентом Ігорем Додоном, у нього менше 25%. До законодавчого органу Молдови також проходять блок «Альтернатива» близько 8% голосів. Також партія, яку звинувачують у зв'язках з ФСБ «Демократія вдома», і наша партія популіста Ренато Усатого.
США ведуть переговори про продаж європейцям ракет «Томагавк». Про це повідомив віце-президент США Джей Ді Венс в ефірі телеканалу Fox News. Він підтвердив, що адміністрація Білого дому дійсно отримала відповідний запит від України, але поки остаточного рішення щодо відправки ракет немає. Його ухвалюватиме президент Дональд Трамп.
Because of the president's leadership.
Завдяки лідерству президента тепер європейці купують зброю у Сполучених Штатах, а не отримують її від нас. Ви запитали про томагавки. Це питання, щодо якого остаточне рішення прийматиме президент. Президент зробить те, що найкраще відповідає інтересам Сполучених Штатів Америки. Це головний принцип, яким він керується у своїх рішеннях щодо зовнішньої і оборонної політики. Той самий принцип ми застосовуємо і до відповіді на питання про томагавки.
Але вже президент США Дональд Трамп надав Україні дозвіл на далекобійні удари по цілях у глиб Росії. Про таке в ефірі Fox News заявив спецпосланець президента США Кіт Келлог. Він зазначив, що це рішення також підтримують представники адміністрації Трампа.
Я лише хочу уточнити. Ви кажете, що це позиція президента. Україна зможе втілювати удари вглиб РФ, і президент дав на це дозвіл?
I think reading what he has said and reading what Vice President Vance has said, as well as Secretary Rubio, the answer is yes.
Моя думка, яка базується на його заявах, а також коментарях віце-президента Венса, держсекретаря Рубіо, відповідь так.
Use the ability to hit deep. There are no such things as sanctuaries.
Використовуйте здатність завдавати удари вглиб території.
That's one of the reasons I believe that this last week, and it has been confirmed, that President Zelensky asked President Trump to get Tomahawk missiles, which give you a depth.
Більше немає таких місць, де можна було б сховатися. Ще один аспект на користь цього: минулого тижня президент Зеленський попросив у президента Трампа ракети «Томагавк». Вони дозволяють такі удари.
They're really good systems. America makes the best systems in the world.
Президент США Дональд Трамп представив союзникам мирний план із завершення війни в Газі. Документ містить 21 пункт і, за словами політика, переговори щодо його реалізації уже виходять на фінальну стадію. План передбачає негайне припинення вогню, звільнення заручників та роззброєння Хамас. Бойовикам, які відмовляться від насильства, обіцяють амністію або виїзд за кордон. США пропонують очолити відбудову Гази, а тимчасове управління анклавом здійснюватимуть палестинці під міжнародним контролем.
Well, we're working on it.
Він ще не остаточно затверджений, але ми працюємо з командою президента Трампа, власне, в цей самий момент. І я сподіваюся, що ми зможемо це реалізувати, тому що ми хочемо звільнити наших заручників. Ми хочемо позбутися правління Хамасу і роззброїти їх, демілітаризувати Газу і створити нове майбутнє як для жителів Гази, так і для ізраїльтян, і для всього регіону.
У Києві відбувся марш пам'яті з нагоди ушанування жертв масових розстрілів у Бабиному Яру.
Більше сотні учасників пройшли дорогою від кінотеатру «Київська Русь» до пам'ятника Менора у Національному історико-меморіальному заповіднику Бабин Яр. Там пам'ять розстріляних ушанували міжрелігійною молитвою. Такий марш проводять уже 10-й раз. Програму організували у співпраці з Українським інститутом національної пам'яті, Державною службою України з етнополітики та свободи совісті та громадськими діячами. 29-30 вересня 1941 року у Києві відбулися масові розстріли у Бабиному Яру, де було вбито понад 33 тисячі євреїв. Усього, за словами істориків, за 2 роки окупації нацистами Києва у цьому місті загинуло понад 100 тисяч людей.
Вже 10 років ми йдемо цим шляхом. Чому саме звідси? Тому що ми думаємо, що тут сходилися три основних колони єврейських мешканців Києва в 41-му році з Подола, з Печерська та з єврейського базару, звідти, де зараз цирк. І ми думаємо так, що вони звідси основною масою йшли в Бабин Яр на розстріл. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих людей, які загинули. За 36 годин 28-29 вересня 41-го року загинуло майже 34 тисячі людей.